Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп отримав новий портрет від свого російського колеги Владимира Путіна. Про це повідомляє видання бі бі сі. Водночас глава штатів викинув наявну свою картину як справді найгіршу. Тобто Трамп е, скаржився на те, що у законодавчому органі штату Колорадо висить його портрет, і той портрет йому не подобається. І виявляється, що Володимир Путін подарував йому картину, подарував йому портрет, на якому зображений Дональд Трамп. Новий портрет ще не був показаний публічно. Речник Кремля Дмитрій Пєсков назвав це особистим подарунком і додав, що тільки сам Путін може розкрити додаткові подробиці від російського диктатора. А ми поки що деталей інших не знаємо. Але також знаємо деталь, що Віткофф, який, власне кажучи, і віз ту картину із Російської Федерації назад до Вашингтона, описав ось цей новий портрет як прекрасну картину президента США, яку виконав провідний російський художник. І спецпредставник сказав, що Трампа це, цитую, явно зворушило. А бачите, коли приїжджає український президент до Білого дому і привозить фотографії українських військовополонених, які перебували у російській неволі упродовж тривалого часу, зазнали там катувань, психічних знущань, схудли на десятки кілограмів, буквально ледь чи не втратили себе, то Трамп каже, це важка річ і сидить буквально із кам'яним обличчям, а згодом спалахує сварка поміж американським президентом, віце-президентом і українським президентом, який приїхав захищати свою націю. Це я описую ту горизвісну зустріч двадцять восьмого лютого, під час якої розпалилася суперечка, і згодом українська делегація швидше покинула Білий дім і Вашингтон загалом. А от коли російський диктатор, вбивця сотень тисяч, без перебільшення, якщо пригадаємо усі трагедії, які реалізовував Путін за час свого правління у Російській Федерації, відправляє портрет, то це Трампа зворушує і розчулює. Ну, такий він новий світ. І нам у ньому жити. Риторичні питання ми з вами відкидаємо в бік, бо ж попри те, що які б гіркі новини ми не дізнавалися з міжнародної арени, ми пам'ятаємо, що наш обов'язок залишається одним і тим самим – підтримувати свою державу, підтримувати українські сили оборони, допомагати їм як можемо, чим можемо, і приєднуватися до лав української армії для того, аби захищати країну від ворога, бо йдеться про мир не лише у нашій країні.
Йдеться про щонайменше увесь наш регіон європейський. Словом, філософські деталі ми з вами вбік відкидаємо. Нагадаю вам про збір від фонду двадцять четвертого каналу на автівку Nissan Navara для чотириста дванадцятого полку «Немесіс». Це, значить, зараз полк, який працює із безпілотниками. Вони палять ворога на важких напрямках фронту, зокрема, зараз перебувають на Покровщині. Ми з вами знаємо зі зведень від Генштабу про кілька десятків боєзіткнень за день. Ворог продовжує штурмувати цей напрямок, намагаючись певним чином вийти на адмінкордони Донецької області. Станом на зараз цей підрозділ уже знищив і вивів з ладу понад півтори тисячі ворожих гаубиць та гармат. Для логістики, для збереження своїх життів цим військовим потрібна надійна автівка, таку знайшли, додатково оснастимо її системою радіоелектронної боротьби. Це теж дуже і дуже важливо на фронті, допомагає захищатися від ворожих дронів, яких суттєво побільшало. Ціна питання п'ятсот шістдесят тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю зібрали вже вісімдесят відсотків від цієї суми. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте підтримувати збори, про які розповідаємо вам в етері. Зробити це просто зараз. Якщо у вас є така змога, можете за кю ар-кодом або посиланням, які бачите на екрані. Дякую вам за кожен ваш внесок.